Що ж, 20 сундуків на базу. Аж якось стрьомно, <laughs> якщо там буде купа емоцій або якась фігня. Добре, все. Давайте, попадіться мені класні скіни. Ну що ж, поїхали. Шая. Дякую. Дальше. Квіна. Ні, чекайте, ребята. Мені так не подобається. Давайте скіни. Квіна. Дальше. Snow Day Grace. Це вже краще, але я за Грейс не граю. Боже, третій сундук і чемпіон третій. Пантеон. Еліс, боже, та ви знущаєтесь. 4 сундука, 5 сундуків, 5 чемпіонів. Що це таке? А, <laughs> остановитесь. Так, Шен. Ой, поки що всі скіни, якими я не граю. Олаф. О, нарешті якась тема. Ще один сундук попався, сундуки. Насус попався. Я навіть не знала за такий скін. І ключик. У мене 63 ключика, до речі. Так, дивимося, що там далі. У нас 10 сундуків лишилось. Відкриваємо далі. Лолу, та ви знущаєтесь, бляха-муха. <laughs> Це скільки у мене вже тут? 6 чемпіонів. 6 сундуків, 6 чемпіонів. Це капець якийсь. Барт, ну звісно. Есенція. Боже, 8 сундуків, і поки що жодного класного скіна не попалося. Ні, це знущання. Що це таке? <laughs> Ні, це реально. Все, я більше не відкриваю сундуки. <laughs> Що це таке? Oh my God. Акалі. Люцик, ну хоч щось нормальне. От за Люцика я плюс-мінус ще граю. Страйк Паладін Люцик. Ну таке, ну добре, окей, може бути. От поки що єдиний скін, який плюс-мінус мені сподобався. Dark Star Mordekaiser. Ну, not bad. О, це вже щось. Так, три сундучка, будь ласка, попадіться мені гарні скіни. Зак. Ні. Останній сундук. Будь ласка, нехай там буде Джинкс. Якийсь там, блін, класний скін на Джинкс або на Шаю.
Ну, от таке от. Дякую, Ріоти. Дуже гарно пожартували. Блін, у мене 7 просто попалось чемпіонів, які в мене вже є. <clears throat> Що там по скінах? По скінах? Ну, таке. У мене є і кращі. Але вже вон емоція ще є. І є два варда. Ну, таке. Улов не дуже.